Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Такі слова промовив Господь наш Ісус Христос на закінчення цієї притчі, яка зветься притчею про немудрого багача. Саме цією притчею Господь змальовує оту картину людського мислення, людського бажання, людського стремління. Зматеріалізований світ все своє щастя бачить в багатстві, у вигодах земних. В поганському тогочасному світі вважалося, що людина хвора, людина убога – це є найнещасніша людина. Зрештою, і зараз так багато людей вважають. Але Господь приносить нове вчення. Вчення, яке говорить про щастя, що стосується душі, що стосується вічності, а не тимчасового нашого перебування у цій земній мандрівці. І, власне, Господь акцентує сьогодні увагу на оцьому чоловікові, який не був грішником, який нічого поганого не зробив. Знаєте, як часто буває в житті, коли ми оправдовуємося, кажемо, я нічого поганого не зробив. Він не то, що непоганого нічого не зробив, він багато чого доброго зробив. Тому що з цього євангельського уривку ми читаємо, що цей чоловік був дбайливим. Цей чоловік провадив мудро своє господарство. Зібравши великий урожай, він думав про те, де його зберегти, щоб нічого не змарнувати. Вирішив розвалити свої клуні, свої житниці і збудувати просторніші, щоби все це було збережене. Але поруч з тим, оцей чоловік всю свою надію покладав на плоди своєї праці. І при тому зовсім не покладався на Господа. І зовсім не дбав про ті речі, які необхідними є для душі. Тому і промовив, коли збудую я оці житниці, просторніші, зберу весь цей урожай туди, і тоді заспокоюся, бо маю цього всього вдосталь, і скажу, душе моя, їж, пий, спочивай, веселися, бо маєш всього вдосталь.
Але власне, у цю мить Господь промовляє: нерозумний, цієї ночі душу твою заберуть від тебе, і кому позостанеться те, що ти наготовив був. І ось, знаєте, часто, якщо проаналізувати все те, що вчить нас Священне Писання Нового Завіту, чим вразумляє нас Господь, то ми можемо зробити такий висновок одним реченням, одним словом Господь промовляє: людино, ти створена не для земного, не для тлінного, не для тимчасового життя. Ти сотворена для життя вічного, життя нетлінного, життя, яке ніколи не перестає. Тож думай про вічне, а не про тимчасове. Тож дбай про своє спасіння, а не те, що необхідним є для тлінного, матеріального і скороминущого земного життя. Хіба Господь цими словами, які звучать так, яка користь людині, яка здобуде увесь світ, але душу свою занапастить, не звертається до сучасного світу? Хіба цими словами Господь не звертається до сильних світу цього, які дбають про те, щоб якомога більше мати, якомога більше впливати, якомога більше частиною світу цього володіти? Каже, яка користь тобі з цього буде, якщо цим ти душу свою занапастиш? Або що може людина дати у викуп за душу свою? Оці слова Священного Писання, вони насторожують, вони спонукують до тієї думки, що все це матеріальне, що ми бачимо своїми очима, і все те, що людина може здобути в цьому земному житті, воно справді так мало вартує? І вартнішим за це є одна душа, душа однієї людини. Вартнішою є за всі матеріальні блага, за все золото, за все, що є у цьому світі. І ось треба бути хіба що сліпим душею, щоб не бачити правдиве щастя. І розуміти, що правдиве щастя не у матеріальних благах світу цього. І ось для того, щоб досягнути оце правдиве щастя, для того, щоб жити у Христі, щоб пізнати Христа, Для того, власне, ворог роду людського засліплює людину і вкладає в серце людини оте бажання прагнути до тимчасового. І, власне, от сьогоднішнє євангельське читання, воно, власне, засуджує один дуже великий і шкідливий для християнина гріховний порок. Цей порок гріховний називається лакомство. Це коли я хочу для себе. Я хочу трохи більше. Я хочу якнайкраще. Я хочу для своїх дітей. Я хочу ще для своєї сім'ї. І ось оце, знаєте, лакомство, коли людина думає про себе і інстинктно думає ще й про своїх, тих, які в хаті, тих, які походять від його плоті і крові. А всі решту мене не цікавлять. А що буде з іншими, мені байдуже. І, власне, оцей гріх, він має велику небезпеку. Тому що, власне, коли цей гріх торкається людського серця, тоді людина забуває про всіх довкола і виключно думає про, свяще... про, про самого себе. І ось, власне, Священне Писання. Багато місць у Святому Писанні є, які, власне, засуджують цей гріх. Скажімо, ми читаємо про Лавана, який неправдиво поводив себе із Яковом і декілька раз ламав з ним угоду раніше укладену. Відомо, що Яків домовився з Лаваном працювати сім років за те, щоб він дав заміж йому його дочку Рахіль. Але коли той пропрацював сім років, він каже, у нас так не прийнято. Перший раз видають старшу дочку, а потім молодшу. Якщо ти хочеш Рахілі, тобі прийдеться ще сім років працювати. Але при тому всьому Господь завжди перебував з Яковом, тому що він мав оте благословення, дароване йому батьком, а разом з тим дароване через батька Богом. І Господь засуджував отакий вчинок, неправдивий вчинок оцього Лавана, який виключно лише користав із Якова. Ще й один, одне місце в Священному Писанні, яке описує нам про сирійського начальника війська Наамана, який захворів проказою. І захворівши проказою, він дізнав про те, що є пророк, який зціляє, ім'я цього пророка Єлисей.
І він звернувся до пророка Єлисея, просячи його про зцілення від невиліковної хвороби прокази. Той каже: піди і занурися сім раз у Йордані і очистися. Нааман спочатку навіть з образою це прийняв. Каже, хіба мало водойм є, і хіба я мало де можу зануритися? Але він не до кінця усвідомлював, що це сказав чоловік Божий, і направду по слову його недуга покинула Наамана. Нааман сім раз занурився, і після того тіло його стало як молодого хлопця. Проказа цілковито зійшла з нього. Радості не було меж. І він приходить і каже: я привіз тобі дари, два таланти золота, дві змінні одежі і багато різних дарів хочу тобі дати за те, що ти оздоровив мене від цієї недуги. І Єлисей каже: я не візьму нічого. Але свідком ці, цього діалогу, оцієї розмови є слуга Єлисея Гехазі, який бачить, чує, про що мова йде. І Єлисей категорично відмовляється брати будь-які дари за оце зцілення. І ось Нааман сідає на колісницю і їде. Ще не так далеко він від'їхав тією колісницею, як приходить на думку, як приходить на серце думка у цього слуги Гехазі, та наздожену я його і скажу, що Єлисей передумав, щоб він все ж таки дав ті два таланти срібла, такі змінні одежі. Він наздогнав його і каже: до Єлисея прийшли пророчі сини, і він повелів мені наздогнати тебе і просити, щоб ти дав все ж таки те, що намірився дати. І Нааман з радістю віддав, тому що він тоді був готовий віддати і зараз віддав. Але коли повернувся оцей слуга із цими дарами, Єлисей каже: куди ти ходив, де ти був? І коли той почав виправдовуватися, Єлисей каже: хіба дух мій, хіба серце моє не було з тобою, як ти приступив до Наамана і просив у нього ті дари, які він мені пропонував? Так ось тобі ті дари, а разом із тим проказа Наамана хай впаде на тебе. І в ту мить Гехазі покрився проказою. І від тієї прокази великі страждання, великі муки. В тяжких муках помирає та людина, яка страждає проказою. І саме оце лакімство привезло, привело до того, що оцей слуга Єлисея Гехазі Забажав того собі, забажав собі того багатства, захотів собі того, але разом з тим був покараний проказою. В Святому Писанні читаємо, що Іуда, який був поруч із Господом, який був свідком чудес, який споживав їжу разом із Господом, який сподобався того, що Господь йому ноги омивав разом з іншими учнями, але маючи в своєму серці оцей гріх, продав Господа за тридцять срібняків. Далі, якщо гортати сторінки Священного Писання, ми читаємо про Ананія і Сапфіру в дії святих апостолів, як вони, продавши свою землю і маючи намір пожертвувати, віддати це на церкву, яка щойно формувалася. А тоді був звичай, громада була ще невелика, перших християн, що вони продавали свою землю і гроші приносили та клали у ніг апостолів. І апостол Петро каже, чи все це ви віддали? І Ананій каже, так, все. Чому ти сказав неправду Духові Святому? І в ту мить Ананій впав мертвий на землю. Через певний час приходить його дружина, нічого про цей випадок не знаючи, і запитує Петро, за скільки ви продали ту землю? І Сапфіра каже так само, як і її чоловік Ананій. Чому ви спокушаєте Духа Святого? Он ті мужі, що винесли мертве тіло твого чоловіка, і тебе вони винесуть. І Сапфіра впала мертвою. І так само винесли її та поховали коло її чоловіка. Оце, дорогі во Христі, є той момент, коли людина старається в цьому земному житті більше про себе і менше думає про те, як послужити Господеві. І дуже цікаво є те, що Господь каже, що це є безумство, коли людина покладає всю свою надію на свої багатства. І це справді безумство. Тому що все, що ми маємо в цьому земному житті, це Його дари, це Його ласки. Так, людина своєю працею, своїми талантами, своїми здібностями здобуває багато чого в житті, але не без допомоги Божої. І, власне, Господь Бог є податель тих благ, які ми маємо і якими ми користуємося у своєму житті. Мало того, Бог дав нам владу розпоряджатися тим, що маємо.
Кожен із нас без виключення має владу над своїм майном, має владу над своїми коштами, має владу над тим, що Бог їй дав. І Господь, даруючи оці дари і даючи людині оцю владу, не раз дивиться, як людина цим буде орудувати, як вона буде використовувати це. І чи усвідомлює, що це, що вона має, це дар Божий, чи виключно приписує це все собі. Пригадується такий один випадок, коли один єврей, будучи юдеєм, хотів стати християнином. І прийшов, щоб прийняти хрещення, а збоку в нього був прив'язаний гаманець. Так знаєте, як то на базарі торгують люди і тримають прив'язаний гаманець збоку. І сміялися з нього і казали, та ти прийшов до хрещення, та постав той гаманець, на... ніхто в тебе його не вкраде, ніхто не забере. А він каже, я обіцяю після хрещення, що не тільки я служитиму Богові, але і гаманець мій. Цим же означуючи, що він розуміє, що все те, що він має, Бог йому дав. І не тільки він своєю працею, але й своїми коштами служитиме Господеві. Тому й каже Священне Писання, дорогі во Христі, і це на науку всім нам, що корінь усякого зла це є грошолюбство, це є користолюбство. Це не означає, що ми, живучи в цьому матеріальному світі, не маємо права користуватися цим. Але ми не маємо права дати цьому гріху заволодіти нашим серцем. Ми не маємо права дати заволодіти лакомству, грошолюбству, користолюбству і іншим порокам гріховним, щоби вони керували нашим серцем і спрямовували до тих чи інших гріховних вчинків, скупості, захланності і інших, які віддаляють нас від Бога. А для того, щоби цей гріх не мав місця в нашому житті, ми маємо найперше усвідомити, що все, що ми маємо, це дар Божий. Дякувати Йому за всі ті дари, які дає, дає нам, і ділитися з цими дарами з іншими, які не мають їх. Саме до цього закликає нас Господь і нагадує, що отак буде і з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Я ставлю собі запитання, що означає багатіти в Бога? Як це?
Святитель Іоанн Золотоустий дає відповідь на це запитання, кажучи: багатий не той, хто багато набув, а хто багато роздав. Багатий не той, хто здобув собі багатства тут, а той, хто зумів це багатство використати так, щоби здобути собі скарби на небі. І тому й каже Господь, що збирайте скарби на небі, багатійте у Господі. Хай Господь через світло євангельської науки дарує нам розуміння і пізнання того, наскільки важливим є у цьому житті правильне, гармонійне життя із своїм Творцем, тобто Господом, який нас сотворив, який дарував нам це життя і всі блага, щоби нам не осужденно постати перед Ним, як вірні Його раби, як ті, хто догодили Йому своїм життям, щоби не осужденно постати перед Ним та прославити Його святе ім'я Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!